Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього нашого уроку – дільники та кратні натурального числа. Давайте з вами пригадаємо, які числа називаються натуральними. Натуральними називають числа, які використовуємо ми з вами при лічбі. Отже, найменше натуральне число – це один, а найбільшого натурального числа немає. Що ж таке дільники числа? Наприклад, ми маємо шість апельсинів. Чи можна всі їх порівну поділити між трьома дітьми? Звичайно, можна, оскільки шість ділиться без остачі на три. шість поділимо на три, кожен отримає два апельсини. В цьому випадку говорять, що число три є дільником числа шість, бо число шість на нього ділиться. Чи можна ці самі апельсини поділити між чотирма учнями, не ділячи жоден на шматочки? Звичайно, ні, оскільки число шість не ділиться без остачі на чотири. Тобто число шість не буде дільником, число чотири не буде дільником числа шість. Що ж таке дільник? Дільником натурального числа, назвемо його умовно А, називають таке натуральне число, на яке А ділиться без остачі. Зверніть увагу, що число шість ділиться без остачі ще на такі числа. На один, на два, на три і на саме число шість. Якщо ми поглянемо, перше в нас число одиничка, а останнє шість. Тобто можна зробити такий висновок, що будь-яке число завжди ділиться на одиничку. І завжди ділиться саме на себе. Найменшим дільником натурального числа буде один, а найбільшим саме це число. Погляньте, у нас є число десять. Які дільники воно має? Ми вже знаємо, що будь-яке натуральне число ділиться на один і на десять. Але, крім цього, ми можемо ще подивитися, десять ділиться на два і на п'ять. Це чотири дільника числа десять. Число сімнадцять має лише два дільники. Воно ділиться на один і саме на себе, на сімнадцять. На жодне інше число число сімнадцять не ділиться.
Отже, ви побачили, що число десять має чотири дільники, число сімнадцять лише два дільники. Число один – особливе число, воно має тільки один дільник, одиничку, бо воно лише ділиться саме на себе. Отже, дільників у нас певна кількість. Може бути один, може бути два, може бути більше, але скінченна кількість дільників. Давайте розглянемо з вами таку вправу. Знайти всі дільники числа вісімнадцять. Ми вже з вами знаємо, що саме перше це, що будь-яке число ділиться на один, отже і вісімнадцять буде ділитися на один. І також знаємо, що воно буде ділитися саме на себе, на вісімнадцять, тому що будь-яке натуральне число ділиться саме на себе. Дивимося далі дільники, перелічуємо. На один ділиться, ми вже записали, далі вісімнадцять на два ділиться, пишемо два, вісімнадцять на три буде шість, отже ділиться без остачі, вісімнадцять на чотири не ділиться, тому не пишемо його. вісімнадцять на п'ять не ділиться, вісімнадцять ділиться на шість без остачі, тому шість це дільник числа вісімнадцять, на сім не ділиться, на вісім вісімнадцять не ділиться, ділиться на дев'ять. А тепер зверніть увагу, дев'ять – це половинка числа вісімнадцять. От якщо ми дійшли до серединки вже, то далі шукати не потрібно, уже останнім пишемо саме це число вісімнадцять. Тому у нас у числа вісімнадцять шість дільників, ось вони перелічені. один, два, три, п'ять, ой, шість, вибачаюся, дев'ять і вісімнадцять. Зверніть увагу, ми так само шукали дільники для десяти. Воно ділиться на один, ділиться на два, ділиться, ага, на три не ділиться, на чотири не ділиться, ділиться на п'ять. п'ять – це половинка від десяти, значить далі вже дільників не буде, останнім буде саме число десять. Значить, найменший дільник одиничка, найбільший – це саме число. Запам'ятайте. Це дільники. Тепер розглянемо з вами, що таке кратні. Значить, у прикладі про апельсини ми говорили, що число шість ділиться на три, але не ділиться на чотири. В такому випадку говорять, що число шість кратне числу три, але не кратне числу чотири. Кратне – це значить, що воно ділиться на три. Кратним натурального числа А називають таке число, яке ділиться на А без остачі. Як же шукати кратні?
Якщо потрібно знайти кратні, наприклад, нас просять знайти кратні число дванадцять. Пишемо саме число дванадцять. Це буде найменше кратне. Чому? Бо дванадцять буде ділитися на дванадцять. Щоб отримати наступне число, кратне дванадцяти, тобто те, яке ділиться на дванадцять, просто його множимо на два. дванадцять на два отримуємо двадцять чотири. Наступне кратне число дванадцять множимо на три отримуємо тридцять шість, потім дванадцять множимо на чотири – сорок вісім, потім дванадцять множимо на п'ять – шістдесят. Ось перші п'ять кратних ми отримали. Взагалі, коли нас просять знайти числа кратні якомусь числу, то треба його множити послідовно на один, два, три і так далі. І ми одержимо кратні. Наприклад, якщо мені треба знайти числа кратні трьом, то саме пишу число три, потім множу його на два – шість, потім множу його на три – дев'ять, множу на чотири – три – дванадцять і так далі. Щоб отримати числа кратні числу три, тобто ті, які на три будуть ділитися без остачі, треба трійку множити на один, потім на два, на три і так далі. Зверніть увагу, найменшим з усіх кратних натурального числа є саме це число. А найбільшого кратного не існує, тому що їх може бути безліч. Кожного разу, коли ми множимо на наступне число, ми отримуватимемо більше і більше кратне. Зараз розглянемо з вами такі приклади. Вкажіть ті пари чисел, у яких перше число є дільником другого. Дивимося перший приклад три і дванадцять. Перше число, тобто три, є дільником дванадцяти? Звичайно, тому тут даємо відповідь так. Я не буду писати повністю так, буду писати тільки, щоб зекономити час. Другий приклад. сім і одинадцять. Є число сім дільником одинадцяти? одинадцять ділиться на сім? Ні. Значить, пишемо ні. Так, третій приклад. п'ятнадцять і п'ять. п'ятнадцять і п'ять. Перше число повинно бути дільником другого. Тобто п'ять ділимо на п'ятнадцять. Можна поділити? Ні. Якби було навпаки п'ять і п'ятнадцять, то ми б дали відповідь так. один і сто п'ять. Оскільки будь-яке число ділиться на одиничку, то тут відповідь буде так. І сім і сім. Звичайно, сім ділиться на сім. Ми з вами знаємо, що найбільшим дільником будь-якого числа є саме це число, тому відповідь буде так.
Наступне завдання. Перевірте, чи є перше число дільником другого. Як перевірити? Потрібно просто поділити. чотириста ділимо на двадцять п'ять. Буде шістнадцять. Отже, число двадцять п'ять є дільником числа чотириста. тисяча шістсот тринадцять ділимо на тринадцять. Отримуємо сто двадцять чотири і остача один. Отже, воно не ділиться без остачі, значить воно не буде дільником числа. І останній приклад. три тисячі триста двадцять один поділимо на сто двадцять три, одержимо сімнадцять. Остачі немає, тому сто двадцять три є дільником трьох тисяч триста двадцять одного. От такі відповіді. Так, ні і так. Наступне завдання. Перевір, чи є перше число кратним другому. Що таке кратне? Кратне – це число, яке ділиться на друге без остачі. Тобто тепер ми ділимо перше число на друге. вісімсот десять ділимо на п'ять, сто шістдесят два. Ділиться без остачі, тому вісімсот десять є кратним числу п'ять. тисяча тридцять шість ділимо на сорок п'ять. Отримуємо двадцять три остача один. Це означає, що тисяча тридцять шість не буде кратним сорока п'яти, оскільки є остача. І останній приклад, чотири тисячі сто сорок чотири ділимо на тридцять сім. Отримаємо сто дванадцять, немає остачі, отже, число чотири тисячі сто сорок чотири є кратним числу тридцять сім. Так, ні, так, відповіді. Наступне завдання. Запишіть усі дільники числа шістнадцять. Давайте з вами думати. Число шістнадцять, які має дільники? Пам'ятаємо, самий перший дільник завжди одиничка. Потім шістнадцять ділиться на два, пишемо двічку, на три не ділиться, ділиться на чотири, на п'ять не ділиться, на шість не ділиться, на сім теж не ділиться, шістнадцять ділиться на вісім, буде два, без остачі ділиться. Так, і оскільки вісім це вже половинка нашого числа шістнадцять, то наступне буде саме число шістнадцять. От дільники числа шістнадцять. Аналогічно шукаємо дільники інших чисел. Зараз покажу вам. Так.
один, два, чотири, вісім, шістнадцять. Дільники числа двадцять вісім. Які в нас дільники? Звичайно, один зразу записуємо. Потім двадцять вісім ділиться на два, на три не ділиться, перевіряємо, на чотири не ділиться, не ділиться. Буде ж сім. Значить, чотири буде дільником. п'ять не ділиться, на шість не ділиться, на сім ділиться. На вісім не ділиться, на дев'ять не ділиться, на десять не ділиться, ділиться аж на чотирнадцять. І це половинка нашого числа, значить наступне буде саме число двадцять вісім. Ось такі дільники. Ось вони. І останнє число, дільники числа сімнадцять. У нас був такий приклад. Число сімнадцять ділиться тільки на одиничку і саме на себе. Більш ні на що воно не ділиться. Дільники числа сорок. Я швидко клацнула і воно зникло. Число сорок ділиться на один, оскільки любе число ділиться на один, на два, на чотири, на п'ять, на вісім, на десять. Ми просто ділимо і записуємо, на які числа ділиться. На двадцять. двадцять половинка числа, значить останнє буде сорок. Так, і наступне завдання. Записати чотири числа кратних числу вісім. Тут можна робити по-різному. Можна робити так. Беремо число вісім і записуємо його кратні. Перше число саме число вісім, далі множимо на два – шістнадцять, далі вісім множимо на три – двадцять чотири, вісім множимо на чотири буде тридцять два, а можу вісім помножити зразу на десять і отримати вісімдесят. Тобто, щоб отримати кратні, треба множити на різні числа. Якщо множити підряд, то буде вісім, шістнадцять, двадцять чотири, тридцять два, але можна множити по-різному. Можна почати з двійки, наприклад, як в прикладі нам пропонують. вісім на два – шістнадцять, потім на три – двадцять чотири, потім на чотири – тридцять два і на п'ять – сорок. Якщо взяти кратні десяти, якщо робити так само, десять множимо на два буде двадцять, на три – тридцять, на чотири – сорок і п'ятдесят. І дев'ятнадцять. дев'ятнадцять множимо на два – тридцять вісім, на три – п'ятдесят сім, на чотири – сімдесят шість, на п'ять – дев'яносто п'ять. Але це просто вам для прикладу. Ви можете взяти свої. Ви можете дев'ятнадцять зразу помножити на п'ять, можете помножити на десять. Тобто на любе число помножити і отримаєте число кратне дев'ятнадцяти.
Між скількома дітьми можна порівну поділити двадцять чотири цукерки? двадцять чотири ділиться на такі числа, на один. Але між одною дитиною цукерки ділити не треба, тому один ми рахувати не будемо. двадцять чотири ділиться на два, ділиться на три, на чотири, на шість, на вісім, на дванадцять, дійшли до серединки, і останнє двадцять чотири. Отже, двадцять чотири цукерки можна поділити порівну між двома учнями, трьома, чотирма, шістьма, восьма, дванадцятьма або двадцяти чотирма учнями. Ось такі числа є дільниками нашого числа двадцять чотири. Запишіть усі двоцифрові числа кратні числу дев'ятнадцять. Оскільки двоцифрові, то першим буде дев'ятнадцять. Далі дев'ятнадцять множимо на два. тридцять вісім. Кратні – це ті, які на дев'ятнадцять ділиться. дев'ятнадцять множимо на три – п'ятдесят сім. Далі дев'ятнадцять множимо на чотири. Це буде у нас сімдесят шість. Так. Далі дев'ятнадцять множимо на п'ять. Віс, ага, дев'яносто п'ять. Хотіла сказати вісімдесят п'ять. Так, і якщо дев'ятнадцять помножити на шість, одержимо сто шість. Нам це число вже не підходить, оскільки воно вже не двоцифрове, а трицифрове. От всі числа, які кратні дев'ятнадцяти, тобто діляться на дев'ятнадцять і є двоцифровими. От ми їх записали. Значить, запам'ятали, кратні – це ті, які діляться на дане число, а дільники – це ті, на які можна поділити це число. Давайте перевіримо, чи є перше число дільником другого. Що треба зробити? сто дванадцять поділити на три. Якщо остачі не буде, то буде дільником. Беремо по три, буде дев'ять, залишається два, двадцять два, беремо по сім, двадцять один і остача один. Отже, три не буде дільником числа сто дванадцять. Давайте перевіримо, чи буде сорок два дільником тисячі п'ятдесяти. тисяча п'ятдесят Ділимо на сорок два. Беремо по два, вісімдесят чотири, так, двадцять один, зносимо нолик, беремо по п'ять і буде двісті десять. Отже, остачі в нас немає. Це означає, що число сорок два буде дільником числа тисяча п'ятдесят. І друге завдання, чи є перше число кратним другому. Для того, щоб перше число було кратним другому, треба, щоб воно ділилось на друге число без остачі. Поділимо сто вісімдесят дев'ять на три. Дуже просто ділиться, навіть не в стовпчик, це буде шістдесят три. Остачі немає, тому сто вісімдесят дев'ять є кратним трьом. І друге число тисяча п'ятдесят один, чи буде кратним шести? Ділимо на шість. Беремо по одному, шість, сорок п'ять, беремо по сім, сорок два і тридцять один. Беремо по п'ять, буде тридцять і залишається остача один. Отже, тисяча п'ятдесят один не буде кратним числу шість. Чи може касир дати дев'яносто гривень решти купюрами по дві гривні? дев'яносто ділиться на два, тому може дати по дві гривні. По п'ять гривень. дев'яносто ділиться на п'ять, отже можна дати здачу і по п'ять гривень. Так само можна дати по десять, бо дев'яносто ділиться на десять, це буде дев'ять купюр. А от по двадцять гривень дати не можна, тому що двадцять не буде дільником числа дев'яносто. Давайте пригадаємо ще раз, яке число називають дільником натурального числа. Це таке число, на яке наше число А буде ділитися без остачі. Наприклад, дільником десяти буде п'ять, бо десять ділиться на п'ять без остачі. Назвати дільники числа вісім. один, два, чотири і вісім, бо на ці числа вісім ділиться без остачі. Яке натуральне число називають кратним числа А? Кратним називають таке число, яке буде ділитися на число А без остачі. Назвіть чотири кратні числу вісім.
Це саме число вісім, потім вісім множимо на два буде шістнадцять, потім вісім множимо на три буде двадцять чотири і вісім множимо на чотири – тридцять два. Щоб отримати кратність, ще раз повторюю, спочатку пишемо саме число, а потім множимо на два, на три і так далі. І отримуємо нові кратні. Домашнє завдання опрацюйте за підручником електронним вашим сторінки сто п'ятдесят один сто п'ятдесят три і виконайте такі завдання номер дев'ятсот двадцять шість, дев'ятсот двадцять вісім, вісімсот, дев'ятсот тридцять один і дев'ятсот тридцять три. А також вивчіть правила, що таке дільник числа і що таке кратне. До побачення, успіхів, виконуйте домашні завдання.